Про життя як впо. Побували ми багато де: Запоріжжя, Чернівці, знову Запоріжжя, Полтавська область, тепер Дніпропетровська. І скрізь різне відношення до впо. В Запоріжжі був типу свій, бо з області. В Чернівцях ніхто не розділяв на своїх чужих. А як потрапив в Полтавську область, то вперше почав чути: "Ти не наш, чого сюди приїхав? Їдьте додому, захищайте своє". В Дніпропетровській області чую майже те саме, з додаванням: "Ми вас не затримуємо, їдьте далі". Я двічі воював і ні разу не чув від побратимів і сам не казав, що ми захищаємо чи тільки своє місто, чи область. Захищали всіх, а вдячність он яка вийшла. Підписуємось, далі буде.